Вітаю вас у студії на програмі «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою і я її ведучий Анатолій Овчинников. Сьогодні у нас гість студії Лілія Демчук, державний реєстратор юридичних осіб та фізичних осіб регіонального центру надання адміністративних послуг. Ну, гість не просто чарівна жінка, а ще й високий професіонал своєї справи. Враховуючи формат нашої програми, будь ласка, скажіть, як ви відноситесь до створення О С Б Б в багатоквартирних будинках міста Рівного? Якщо позитивно, то ви скажіть свою думку, а якщо негативно, то скажіть, що вас так насторожує в цій справі.
Ну, звісно, що я, зважаючи на е, реєстрацію О С Б Б в нашому центрі надання адміністративних послуг, і до того, як ми працювали ще в підпорядкуванні Мін'юсту і е, працювали в міськвиконкомі, звичайно, ми вже не один рік реєструємо об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Звичайно, я позитивно відношуся до створення О С Б Б і до їх державної реєстрації. Оскільки законодавство тепер передбачає декілька форм управління співвласниками своїх будинків, але, на моє бачення, об'єднання співвласників – сама оптимальна форма такого управління, тому що створення юридичної особи дає свої певні переваги для співмешканців, які можуть і ефективно впливати на управління, і вони більш відповідально ставляться до своїх будинків, до своїх прибудинкових територій, до своїх приміщень жилих в першу чергу, а нежилих так само. Вони і дбайливо до них ставляться, і беруть участь у прибиранні, скажімо, або надають допомогу головам О С Б Б або правлінню цих О С Б Б. Ну, е, скажу так, що в моєму будинку поки що не створено О С Б Б, але в перспективі я думаю, що ми будемо працювати над цим, хоча подуги певні були в цьому плані.
Ну, це нелегкий процес і має, так сказати, громада має для цього, ну, будь готова.
Так, звичайно. Звичайно, е,
Тому якщо не готові, це нічого страшного цього нема. Прийде управлінська компанія, буде управляти, може вам буде і краще, так. Ну, час покаже, що для вас буде краще, так?
ми подивимося на е, практичний досвід своїх сусідів, і я думаю, що все-таки вирішимо створювати О С Б Б в перспективі.
Ну, запрошую наразі до себе в гості в будинок. Якщо у вас буде ініціативна група і буде мати бажання, то я запрошую на Мельника шість.
Дякую.
Переходимо до іншого питання, вже стосовно реєстрації О С Б Б. Зараз, зараз пройшли якісь зміни, так, при реєстрації О С Б Б, Ж Б К.
Я вас попрошу прокоментувати, які причини, так, для змін і які це зміни.
Угу. Угу.
І заакцентуйте на цьому увагу, тому що деякі е, голови О С Б Б не обізнані ще в цьому питанні, і тут же ж терміни вже піджимають, так?
Так.
Тобто розкажіть, будь ласка, уважно вислухаємо вас.
Е, ну, хочу сказати, що е, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, згідно закону про об'єднання співвласників, вони е, мають реєструватися як юридичні особи згідно закону про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань і набувають статусу юридичної особи з моменту реєстрації. Але, однак, вони діють, специфіка діяльності їх регулюється законом про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Скажімо, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року закон, що регулює державну реєстрацію юридичних осіб, стосується і стосується і діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і Ж Б К. Я думаю, що я буду зачіпати і житлово-будівельні кооперативи, тому що вони теж здійснюють управліннями будинків, бо згідно цивільного кодексу вони є власниками тих будинків, які вони побудували, або ті, тих будинків, які вони придбали.
Так, так.
Тому, відповідно, і об'єднання співвласників житлово-будівельних кооперативи набувають статусу юридичної особи з моменту реєстрації. Але відбулася така подія, був, були прийняті зміни до закону про державну реєстрацію, які набрали чинності другого листопада. Чого вони стосуються і яким чином вони стосуються діяльності О С Б Б? Якщо при первинній реєстрації об'єднань співвласників і житлово-будівельних кооперативів практично нічого не змінилося, то стосовно внесення змін до відомостей в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань змінився певний порядок до, до певні вимоги до документів, які подаються на державну реєстрацію цих змін. Ну, по первинній реєстрації житлово-будівельні кооперативи і об'єднання співвласників повинні подавати протоколи про створення, статути і заяви встановленого зразка. Не вимагає, вони подаються в простій письмовій формі і не вимагається жодного нотаріального посвідчення будь-яких підписів на цих документах. Якщо ж об'єднання співвласників, скажімо, змінило керівника чи житлово-будівельний кооператив змінив керівника, вони повинні е, склати, скласти відповідно рішення загальних зборів або того органу, яким змінюється таким, такий керівник, наприклад, правлінням. І це таке рішення оформляється обов'язково в письмовій формі, прошнуро-, про-, пронумеровується, прошивається, і закон тепер вимагає обов'язково засвідчувати справжність підписів на таких рішеннях голови та секретаря зборів. Це стосується і об'єднань співвласників, і, на жаль, житлово-будівельних кооперативів теж.
Ну, це приводить до витратної частини, так? Тому що нотаріуси у нас що державні, що приватні, послуги платні, так?
Звичайно. Послуги платні. Так.
Чим це викликано? В зв'язку з чим? Тому що, ну, говорять різне, да, що от зареєструй платні послуги, так, тепер до нотаріуса йди, мало того, йти до нотаріуса. Бачите, якщо голова зборів, так, і секретар зборів в О С Б Б, так, вони йдуть самі, так, то управителю треба вести, так, ще до нотаріуса і голову зборів, і секретаря зборів.
Звичайно, особисто. Так, так, звичайно. Так.
Зараз секретар скаже, в мене там не виходить, голова зборів каже, а в мене в той час не виходить. І тобто це, ну, створює якісь такі незручності, так? Чи наскільки це, ну, обґрунтовано, скажімо так?
Ну, на мою думку, для таких неприбуткових організацій, як О С Б Б і Ж Б К, не було такого великого сенсу, скажімо, зобов'язувати ці організаційно-правові форми юридичних осіб робити це. Це, ці зміни до закону про реєстрацію, вони, вони викликані законом, який ми називаємо так званий антирейдерський закон. Він стосується в певній мірі більше юридичних осіб приватного права, скажімо, товариств чи приватних підприємств, де є пересторога у, чи передбачення у незаконному заволодінні правами власника. Скажімо, цим законом звільнено від необхідності нотаріального засвідчення підписів громадські об'єднання і благодійні організації. Ну, можливо, чомусь законодавець чи забув, чи упереджено не звільнив житлово-будівельні кооперативи і об'єднання співвласників від такої необхідності засвідчення підписів. На моє переконання, це зайве.
Так, зрозуміло, і ви казали, що Мін'юст робив запити, так, і ви рекомендації свої е, давали, так?
Ми зробили рекомендації, що також включити в цей перелік і об'єднання співвласників, і релігійні громади, тому що і релігійні громади повинні так само при подачі документів засвідчувати підписи, справжність підписів нотаріально. Крім того, що не тільки на, на протоколах загальних зборів потрібно засвідчувати справжність цих підписів, але і на статутах, коли подаються на державну реєстрацію змін в нових редакціях статути, підпис особи, яка уповноважена підписувати такий статут, теж треба засвідчувати нотаріально. Крім того, відповідно, вже в подальшому, коли приносять ці документи на державну реєстрацію, протоколи і статути в нових редакціях, дивлячись, чого стосуються ці зміни, якщо це просто приведення статуту у відповідність до закону про об'єднання співвласників, то це послуга платна і сплачується адміністративний збір за реєстрацію. Це ще станом на сьогоднішній день це чотириста десять гривень. Це є навантаження для О С Б Б по оплатності.
Ну, так, так, так. Е, прошу ще прокоментувати чи заакцентувати, заакцентувати увагу голови О С Б Б. Якщо первинна йде реєстрація, так, ви е, залишаєте в себе е, які документи, е, і м, якщо м, Ну, щоб голови О С Б Б, мабуть, робили, розкажіть, будь ласка, цю процедуру копії, так?
Угу.
Тому що потім надання копій – це теж платна послуга у вас, так?
Угу. Ну, так, на первинну реєстрацію, враховуючи вже зміни до цього закону, до другого листопада ми брали протокол із поіменним голосуванням та списками, листками письмового опитування.
Внесіть ясність.
Ми брали в якості документ, який засвідчив повноваження особи, уповноваженої підписувати статут і подавати на державну реєстрацію ці документи. Зі змінами від другого листопада ми беремо це як рішення про створення, яким обов'язково затверджується статут об'єднання співвласників. Ми забираємо оригінал або нотаріальну копію цього приміщення відповідно до закону. Ну, дивлячись, що подає об'єднання. Звісно, робити нотаріальну копію протоколу з, з листками поіменного голосування – це є об'ємний документ, це знову ж таки витратно для об'єднання співвласників. Віддають, як правило, оригінал. Тому ми рекомендуємо, щоб об'єднання співвласників або робили хоча б собі ксерокопію, тому що якщо не зробили ксерокопію і віддали нам оригінал, потім стикається О С Б Б з таким питанням, що треба ця ксерокопія на певні якісь повернення, скажімо, коштів за виготовлення печатки. Приходять до нас, на жаль, ми просто копію вже з такого документа надати не можемо. Для цього робиться запит встановленого зразка, і ця послуга знову ж таки платна. Це сто гривень, знову ж таки, з, з кишені самого О С Б Б.
Так, так, так.
Тому рекомендуємо відразу або робити ще собі такий примірник з підписами протоколу і поіменного голосування, або робити відразу після того, як склали такий протокол, собі ксерокопію. І це стосується не тільки первинної реєстрації, але тоді, коли робляться, голосується питання за зміни до статуту, або будь-яке інше питання робити, коли ви віддаєте нам оригінал протоколу, робити собі такий, таку копію.
Ну так, да. Я акцентую на цьому увагу, тому що раніше у вас е, була інша е, схема реєстрації, так, приносили документи, ви видавали, так, да, ви, е, по суті, видавали свідоцтво, так, і повертали документи.
Так, звичайно. Можна було ксерокопію подати.
На, наразі ви не повертаєте документи, і якщо ви будете затребувати копію, то це буде коштувати вам сто гривень. Зверніть на це, будь ласка, увагу.
Так.
Е, Ну, це стосується і Ж Б К, і О С Б Б, я розумію, так, так?
Звичайно, це стосується будь-якої юридичної особи. Якщо
Які ще у вас платні послуги е, ви надаєте і скільки вони коштують, щоб е, заакцентуйте ще на цьому увагу.
Ну, що стосується, скажімо, безпосередньо діяльності О С Б Б і Ж Б К, якщо змінюється керівник, послуга платна.
Так, так.
Зміна керівника об'єднання співвласників або внесення змін, скажімо, відомостей, якщо змінився управитель в тих же об'єднання співвласників, яких є управитель, або якщо житлово-будівельний кооператив собі Вибирає виконавчого директора і вносить відомості про нього, скажімо, як про підписанта в реєстр. Зміна таких посадових осіб відбувається на підставі рішення відповідного органу управління об'єднання співвласників або Ж Б К, і крім того, ця послуга сплачується адміністративний збір.
В якому розмірі?
Наразі це нуль цілих три десятих мінімальної заробітної плати, яка береться станом на початок бюджетного року. Враховуючи сьогоднішню мінімальну заробітну плату, яка була станом на перше січня, зараз розмір реєстраційного збору чотириста десять гривень.
А з нового року це скільки буде?
Ну, якщо збільшать мінімальну заробітну плату, будемо рахувати, якщо не змінять відсоток, тобто нуль цілих три десятих від мінімальної заробітної плати, то відповідно будемо обраховувати від нового розміру мінімальної. Це знову ж таки збільшення.
Це знову збільшення.
Так.
Скажіть, будь ласка, а якщо в О С Б Б е, міняються члени правління, не, не перша особа, так, а от члени правління, треба нести до вас такі відомості чи ні? Чи це не обов'язково?
Не обов'язково, але тут є певний нюанс. Якщо змінюється голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, який обирається правлінням, то для підтвердження того, що змінився склад правління, варто подати протокол загальних зборів, яким змінено цей склад правління.
Так. І тобто це знов чотириста гривень на сьогоднішній день, так?
Ну, це не, не, ну, не вимагається необхідністю подання самого протоколу, але оскільки ви вже засвідчуєте той факт, що змінився голова правління, тоді сплачується цей реєстраційний збір.
Е, ще одне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, е, є е, такі зміни до статутних документів, які обумовлені зміною податкового законодавства? Е, як це проходить процедура і чи платна ця процедура? Розкажіть, будь ласка.
Відповідно до порядку ведення реєстру неприбуткових організацій, зазначено, що до першого січня дві тисячі сімнадцятого року неприбуткові організації для того, щоб бути не виключеними або включеними в цей реєстр, повинні привести свої установчі документи до вимог пункту сто тридцять три чотири Податкового кодексу, статті тринадцять Податкового кодексу. І відповідно зараз до нас вже ми відчуваємо цю тенденцію. Все частіше і частіше з метою приведення своїх установчих документів звертаються об'єднання співвласників, такі, які недавно зареєструвалися, і якщо таких вимог пункту сто тридцять три чотири немає в статуті, і ті, що вже зареєструвалися ще до дії закону про державну реєстрацію в новій редакції. І, відповідно, якраз другого листопада набрали чинності зміни до закону про реєстрацію, які звільняють такі неприбуткові організації від оплати за державну реєстрацію змін до установчих документів, якщо такі зміни стосуються приведення у відповідності до норм чинного законодавства і якщо визначений строк для приведення. Якраз для неприбуткових такий строк встановлений до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Я б хотіла б Попередити О С Б Б, що все треба вже починати цей процес швидше для тих, хто ще не почав приводити свої статути, тому що законодавством передбачено порядок скликання зборів і потрібно витримати термін скликання. Це дві неділі все-таки, так, звичайно.
Ну, там термін збір підписів.
А до
Ну, тобто це процедура безкоштовна, але до першого січня ми маємо всі е, зробити це, так?
обов'язково треба зробити це. Так.
Е, скажіть, будь ласка, а які різниці до е, вимогах до статутних документів О С Б Б і Ж Б К? Тому що є якісь...
Ми спостерігаємо таку тенденцію, що от приходять до нас і Ж Б К, і О С Б Б приводити статути у відповідність до вимог податкового кодексу.
Е,
Але при цьому Ж Б К, дуже часто спілкуючись між собою з О С Б Б, беруть статути О С Б Б. Це є помилка, тому що об'єднання співвласників діють по закону про об'єднання співвласників, де передбачені свої вимоги до статутів, а житлово-будівельні кооперативи, вони мають, повинні діяти як тип обслуговуючий кооператив і діють згідно закону про кооперацію. Там є свої вимоги до статутів і е, обов'язково потрібно звертати увагу на ці вимоги щодо е, загальних положень і так далі. Ну і ще хотіла б сказати таке, що для об'єднань співвласників існує типовий статут, який, форма якого затверджена, на жаль, для житлово-будівельних кооперативів такого е, типового статуту немає. Ну,
а як їм тоді буде вільна творчість?
Ну, скажімо, є житлово-будівельні кооперативи, які ще мають статути, які були зареєстровані навіть російською мовою.
Але відповідно до законодавства, так?
І вони тепер повинні обов'язково для житлово-будівельних, вони повинні були привести у відповідність до нового закону про кооперацію. Ну і, зокрема, скажімо, повинні звертати увагу на те, скажімо, житлово-будівельні кооперативи, що вони скликають збори за десять днів до часу проведення, а об'єднання співвласників за чотирнадцять днів. Тому треба спішити і тим, і тим приводити свої статути до податкового кодексу, щоб потім не було такого ажіотажу, штучних черг і так далі. Але, звісно, тепер суб'єкти господарювання, в тому числі і об'єднання співвласників житлово-будівельних кооперативів, можуть проводити реєстраційні дії не тільки, скажімо, в центрі надання адміністративних послуг, навіть якщо вони зареєстровані по місту Рівне. Є на сьогодні вибір, це можуть робити і приватні нотаріуси, і акредитовані суб'єкти, але вони, звісно, беруть за це плату.
Ну, я гадаю так, що немає і сенсу.
Крім одного.
Чому? Тому що, ну, я скільки буваю у вас, так, у вас немає ні черг, у вас так настільки чітко організована робота, ну, я ж дивуюсь, <laughs> так.
Ну, ми намагаємося їх... Ну, працюємо, сприяємо об'єднанням співвласників, дивимося їхні документи, аналізуємо, виправляємо е, помилки, тому що маємо, мається на увазі, що рекомендуємо виправити, якщо якісь невідповідності в установчих документах, тому що невідповідність у установчих документах вимогам закону – це є відмова в державній реєстрації.
Так, ну, дуже.
Тому на це треба зважати.
Так, ну, на завершення скажу, що з вами дуже приємно працювати з ЦНАПом, так, з працівниками ЦНАПа, тому що дійсно все продумано, зручно, приміщення дозволяє, ну, комфортно себе там і почувати, і вирішувати всі питання.
Е, Я буду дякувати вам за те, що ви е, знайшли час, прийняли в нашій програмі і настільки е, професійно е, донесли інформацію, яку, яка не край необхідна і головам О С Б Б, і керівникам Ж Б К. Е, Дякую, е, до побачення, до нових зустрічей, шановні друзі.